Друзі, усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Підпишіться, також не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні ролики. Сьогодні я розповім про тренди купальників, які актуальні у 2024 році. Якщо тобі цікава ця тема, обов'язково продовжуй дивитися далі. Який би місяць не показував календар, новий купальник вам точно потрібен. Логіка проста: якщо на дворі літо, то погода просто вабить на пляж або до відкритого басейну. Якщо ж за вікном прохолодно, в голові народжуються фантазії про подорожі до теплих країн. І в тому, і в іншому випадку хочеться вибрати для себе не лише зручне, але й красиве. А які ж купальники зараз в тренді, сьогодні все вам розповім. Ностальгія за гламурними 2000-ми розповсюдилась і на купальники. А отже, під час пляжного сезону 2024 року гостромодними вважатимуться моделі з верхом типу халтер. Зовні вони нагадують топи з бретелькою, перекинутою через шию. Ця деталь робить літню моду ще більш універсальною, адже купальник халтер зі спідницею, шортами чи штанами палаццо – варіанти вбрання, цілком підходящі навіть для кав'ярень та крамниць, де зазвичай висить табличка «Не обслуговуємо у пляжному одязі». До тренду відносяться всі моделі з таким верхом: суцільні, роздільні бікіні, танкіні. Гама кольорів на ваш розсуд. Однак пам'ятайте, що мода 2000-х апелює до сміливих поєднань. Чим яскравіше, тим краще. Тривалий тренд, що перейшов з минулих сезонів, плавки з високою талією не тільки віддають данину вінтажній моді, а й комфортно сидять на тілі, закриваючи живіт і стегна. Навіть якщо ви не вважаєте ці зони проблемними, у купальниках з таким низом вам буде до снаги будь-яка активність. Мода на відкриті плечі вривається в усі сфери гардеробу. Однак у купальниках цей хід виглядає найбільш органічно та жіночно, бо моделі бандо підкреслюють шию та ключиці. А ще цей фасон є надзвичайно практичним для поціновувачок рівномірної засмаги без зайвих смужок. Бандо без бретелей можна використовувати як вихідний топ, незалежно від того, чи берете ви суцільну або роздільну модель. Як бачите, це корисний атрибут. Якщо ви хочете брати менше речей у подорож, додайте шорти чи струмливу максі-спідницю, і ви готові до прогулянки набережною. Потрібне натхнення для шопінгу? Зверніть увагу на соковиті кольорові рішення від бразильського бренду та чорно-білі купальники у дусі тихої розкоші.
Придбання двох або кількох роздільних купальників однієї моделі, але різних кольорів – вигідне вкладення. За допомогою цього лайфхаку ви технічно отримуєте мінімум 4 купальники, адже можна низ однієї моделі поєднати з верхом іншої, та навпаки. Якщо вам дуже хочеться дотримуватися трендів, але ви не любите ризик, зупиніться на поєднанні чорного кольору та якогось із ваших улюблених. Подібні серії передбачає бренд Annabelle Arto, де у купальники однієї лінійки завжди комбінуються між собою. Вибрати купальник з таким малюнком варто тим, хто прагне самовираження. Абстрактні геометричні елементи створюють образ сміливої сучасної елегантності. Це щось більше, ніж просто купальники. Це рухомі скульптури, мистецтво яке можна носити. Крім того, у поєднанні з кроєм монокіні такі моделі здатні візуально звузити талію до параметрів діснеївської принцеси. Такі купальники ідеально підходять для того, щоб усі на пляжі звертали шиї, озираючись на вас. І при цьому ви будете почуватися захищеними. Все це разом забезпечать цільні купальники з високими вирізами з боків або сміливими декольте планш. Обирайте однотонні відтінки для вишуканого образу або яскраві кольори та візерунки для епатажу. Ви впевнені, що темні купальники роблять тіло стрункішим, але вічно класичний чорний вам набрид? Є чудове рішення у вигляді солодких кольорів. Какао, шоколаду та кави. Насичена нейтральна палітра з'явилася у пляжних колекціях багатьох дизайнерів ще у 2023 році, і у нинішньому сезоні вона також буде актуальною. Передусім відтінки коричневого умовно ближні до тонів шкіри, тому з ними неможливо промахнутися. Вони нададуть природності будь-якому лукові. Також ці кольори дуже легко комбінуються, на їхньому тлі виграшно виглядають яскраві акценти, наприклад, червона сумка або жовтий капелюх. І нарешті ніхто не скасував асоціації з шоколадом. У вбранні, що нагадує десерт, ви гарантуєте собі гарний настрій. Оскільки ця кольорова гама є трендовою, до неї охоче звертаються багато торговельних марок. Особливим розмаїттям фасонів відзначається український бренд Total Fit. Від стриманих суцільних планжів до бікіні з металічним блиском та ніжних моделей з рюшами на ліфі. Ідеальний вибір для тих, хто любить виділятися. Тканини з блискучим напиленням додадуть образ футуристичних ноток, що, до речі, теж перегейкується з модою 2000-х. Є ще бонусна властивість. Такі купальники чудово відбивають світло і просто фантастично виглядають на фотографіях.
А ще сяюча тканина дозволяє перетворити верх купальника на елемент клубного вбрання. Додайте відповідні прикраси, і ви зірка пляжної або просто літньої вечірки. Обирати можна з широкого спектру кольорів, від класичних срібла й золота до переливчатих. Підходящі моделі є у пляжних лінійках Total Fit, Annabelle Artaud і інших. Текстуровані тканини роблять купальник багатовимірним і начебто більш реальним. Вони вносять інтригу у візуальне і тактильне враження від звичних купальників. Різниця тут як між звичним кіно та кіно у 3D. Матеріал дуже популярний саме через свою практичність та елегантність. Строгі вертикальні смужки привертають увагу, але дуже ненав'язливо. Відповідні моделі є в італійських брендах. Купальники з жатки є універсальними, оскільки нагадують звичайні літні топи і блузки. У пошуках відповідних моделей зазирніть до пляжного каталогу Мора. Тканина з фігурним тисненням від жатки відрізняється різноманітністю малюнків. Найчастіше виробники використовують тиснення у вигляді діагоналей. У купальниках може використовуватися у вигляді суцільного полотна, проте частіше у вигляді декоративних кантів. Мереживо надає особливої ніжності трендові на прозорість. У купальниках мереживо або виступає одним з основних матеріалів, або як ефектний декор. Купальники з оксамитовою поверхнею передбачені радше для сонячних ванн, прогулянок і фотосесій, ніж для купання у шторм. Однак у сухому вигляді моделі з таких тканин виглядають наче вбрання з королівського прийому. Звісно, якби при дворі носили бікіні. Найчастіше поєднання – сітка плюс мікрофібра. Особливо багато таких моделей у Annabelle Artaud. З цікавих варто виділити ще серію від Marc André, де сітчасті вставки доповнюють ошатний матеріал з люрексом. Сьогодні, дівчата, я розповіла одні з найпопулярніших трендових купальників у 2024 році. Якщо ви собі ще не обрали новий купальник, обов'язково беріть собі на замітку те, що я вам сьогодні розповіла. Також підпишіться та поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні ролики. Не забувайте писати коментарі та ставити лайки. З вами була ваша Аня. До зустрічі!